Для того, щоб посіяти мікрозелень, нам знадобиться ґрунт. Для цього змішайте сорок відсотків садової землі, тридцять відсотків компосту і тридцять відсотків кокосового волокна. Після цього наповнюємо контейнер цією сумішю, розрівнюємо ґрунт рукою, щоб поверхня була рівною, оскільки коріння мікрозелені не росте дуже глибоко, достатньо шару ґрунту близько семи-восьми сантиметрів. Головне – рівномірно розподілити ґрунт по всій поверхні. Використовуйте лише якісне насіння. Існує безліч рослин, які можна вирощувати як мікрозелень. Це можуть бути і ріпа, редис, брокколі, гірчиця, цвітна капуста, салат, капуста кейл, шпінат, амарант, базилік, пажитник. І це лише кілька прикладів. Вони зроблять вашу мікрозелень смачною, корисною і поживною. Коли ґрунт готовий, насіння слід рівномірно розсипати по поверхні. Пам'ятайте, ви будете збирати врожай дуже молодим, тому між насінням можна не робити великої відстані. Просто розподіліть його рівномірно по всій поверхні. В одному контейнері можна легко вирощувати кілька видів мікрозелені одночасно. Поливайте ґрунт за допомогою розпилювача і поставте контейнер в таке місце, де він буде отримувати щонайменше чотири-п'ять годин сонячного світла на день. Рослини слід оприскувати щонайменше один раз на день, головне підтримувати ґрунт вологим, але не мокрим, поки насіння не проросте. Не допускайте, щоб ґрунт висихав. Через три-сім днів ви побачите перші паростки. Коли вони з'являться, оприскувати їх слід один-два рази на день. На цьому етапі ви будете раді бачити, як контейнери наповнюються здоровою мікрозеленню. Її часто продають дорого, але вдома вирощувати її можна економно, навіть в маленькому просторі та з простими матеріалами. Щоб зменшити контакт води з паростками, рекомендується поливати лотки знизу на рівні ґрунту. Поливати слід не лише за потреби, уникаючи надлишку води. Важливо забезпечити стік, щоб запобігти утворенню цвілі. Мікрозелень – це справжній концентрат користі. Вони містять в кілька разів більше вітамінів, мінералів, антиоксидантів та клітковини, ніж дорослі рослини. Така зелень зміцнює імунітет, покращує травлення, підтримує здоров'я серцево-судинної та нервової систем, допомагає запобігти багатьом захворюванням, сповільнює процеси старіння і навіть покращує пам'ять. В паростках зосереджена висока концентрація поживних речовин. Вони багаті на вітаміни А, С, групи Б, а також на мінерали калій, магній, марганець, амінокислоти та антиоксиданти. Завдяки цьому мікрозелень діє як природний енергетик і захисник клітин.
Антиоксидантна дія допомагає виводити з організму вільні радикали, які пошкоджують клітини, тим самим сповільнюють старіння та утримують молоду шкіру. Мікрозелень також покращує травлення. Вона містить природні ферменти, які допомагають організму краще засвоїти білки, жири, вуглеводи, нормалізуючи роботу шлунково-кишкового тракту. Регулярне вживання мікрозелені позитивно впливає на серце і судини. Вона допомагає знизити рівень поганого холестерину, стабілізує артеріальний тиск і зміцнює стінку судин. Найкращий час для збору мікрозелені, коли з'являться перші пара справжніх листків. Це відбувається приблизно через чотирнадцять-двадцять днів після посіву. Щоб зібрати урожай, візьміть ножниці і зріжте паростки. Гарного врожаю!